Чому я не думаю, що нарцис, аб'юзер, психопат, маніпулятор може змінитись?
Всі стосунки
Тому що які до нас приходять, діляться на лише два типи. Перший тип – це стосунки, які нам допомагають зростати, розвиватись, розкриватись, нас зцілюють і встановлюють на свій власний шлях. Другий момент – це стосунки, які є уроковими. Що мається на увазі? Люди, які нас знецінюють, приносять біль, нас не поважають, нас задля того, щоб ми пізнали, що таке наша власна цінність, що таке любов до себе, що таке особисті кордони, кому потрібно допомагати, кому не потрібно допомагати, щоб ми з цією темою глибоко розібрались.
руйнують
Якщо ви хочете вийти з токсичних, будь ласка, напишіть мені в особисті повідомлення, я допоможу вам на практиці холодинаміка чи на індивідуальній консультації.
стосунків.
З ким ви частіше зустрічаєтесь по життю? Напишіть в коментарях, чекаю.